Вітаю всіх глядачів на моєму каналі. Сьогодні буде така перевірочка невелика крайм фракції. Всі ми знаємо, що у кожної фракції є прикриття, типу когось там С Т О, когось там похоронне агентство і тому подібне. Я от буду робити ситуацію, що мені треба туди-то, туди-то, і будемо дивитись на їхню реакцію, як вони взагалі будуть реагувати. Почнемо ми з Марабунти. У Марабунти прикриття — це С Т О, тобто механіки. Я пробив собі колесо і от їду до них помаленьку, щоб вони мені його зремонтували. Добрий день. Громадянин, ви тут працюєте?
Допустим.
Тобто ви працюєте в С Т О, так?
Так, так.
У мене тут проблемка, тут колесо пробив.
Механіка вам назвати, бо я стажер.
Стажор, ага.
Покликати механіка?
Да, покличте, будь ласка, механіка. Да, ви механік?
Ні, не механік.
А хто? Є тут механіки. Коротше, щось ніхто не, не хотів йти зі мною на контакт. Всі щось морозились, типу, покличу, я стажор і тому подібне.
Слухайте, а чого я не можу автогон купляти?
Ну, зараз я ще буду розпитувати, довго чекати. О, ви механік?
Щось хотіли?
Ви механік?
Я? Та ні.
Ні? А є у вас механіки тут?
Я молодший механік.
О, я думав, ви мені доп... У мене колесо пробилось. Можете мені це допомогти?
Колесо?
Да, ось на машинці.
Та я зараз зайнятий, я зараз покличу когось. Зараз підійдуть.
Добре, дякую. Може, ви механік?
Ні, я не механік.
Що за С Т О там, де немає механіків? Пхе. Падають на місці. Що ж там сусуться? О, ви механік?
О, Медіс вас.
Ви механік?
Не, я електрик.
О, я думаю, ви мені підійдете.
М, Інвайт я не зможу дати. Не.
Що таке інвайт? Я не знаю. У мене колесо пробилось, мені треба зремонтувати.
Ой, бля, ці РП. Написати, щоб титул. Ой, бля, рекрут приїхав.
Ні, у мене колесо пробилось, мені треба зремонтувати колесо. Плачу гроші.
Дістану ремкомплект, починю автомобіль.
Сам?
Дякую. Скільки з мене?
Будь ласка, дай Боже. Безплатно. Свято.
Дякую, дякую. Далі я поїхав в Лос-Сантос Вагос, тобто похоронне бюро, і там нікого не було. Тому я вирішив зразу поїхати до Вагосів, там у них фітнес-клуб, вроді як. Там також нікого не було. Наступними були це Гру Стріт. Отам вже були люди.
Ты же этот. <laughs> Уехали. Только она в форме надо быть.
А, на- надо скачать. Надо тогда фургон прям брать огромный какой-то.
Вітаю.
Там
Це у вас тут акторське агентство?
Якщо що, набору зараз немає.
Та я хотів би потренуватись там.
Я ж кажу, ти перепутав.
Може, у вас і фільм якийсь знімаєте, як там актором хотів би побути на задньому плані.
В сенсі потренувати. А, розумію, але зараз не, не можемо, зараз немає в нас місць, не приймаємо нікого.
Нема, нема, нема. Приходь завтра. Після свят приходь.
Та я не хочу вступити, розумієте?
Після свят, після свят. По всім вопросам після свят.
форма, форма я.
Я мені візьми мене на коленки. Стой, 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 стой. Я, я мне на коленки посади меня, пожалуйста.
Вы понимаете, что это на откате будет?
А я ментяру. Течика прижал.
Коротше, мене жорстко проігнорили. Чел з автоматом бігає на спині. Добрий день. Добрий день.
Да, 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 добрий день.
Це у вас тут чайне агентство?
Да, но у нас, на жаль, немає місць.
Та я розумію, я... А чаю можна випити?
Чаю?
Да, я хочу чаю.
Ого, ну щас.
Гроші є.
Та пошли.
Ого, тут класно.
Зараз. Сідайте зараз пару хвилин.
Все супер, дякую.
Доброго, доброго.
Вітаю, вітаю. Так, чекаємо чаю. Хочу чаю, прийшов попити чаю. Ну, кстати, тут у них прикольно всередині. Так, він там ззаді, походу, робить чай чи що. Ну, поки що відігравок ніяких не бачу. Але це вже добре, що запросив, посадив мене.
Я вибачаюсь, але у нас чай закінчився, потрібно замовляти.
А що, ні одної кружечки немає?
Та нема зовсім чая. Кружка є, а чая нема.
Блін.
Ось отак от.
Жалко. А коли буде? Скажіть, я прийду.
Може, завтра, сьогодні ввечері. Ну, під'їжджайте.
Добре, добре, дякую.
Да.
Чаю нема. <laughs> Можна когось поговорити?
Що, що ти хотів?
Оце у вас тут спортивний клуб, да?
У нас спортивний клуб, друже, але у нас наразі закриті вакансії, наскільки я знаю.
А просто піти у зал там позайматися не можна?
Просто піти в зал позайматися?
Ну да, спортом якимось, що у вас є?
Зараз почекай секунду. Дивися, е, до тебе підійде людина, з ним поговориш.
Добре.
О, да, да, що там, що там?
Вітаю. Хотів дізнатися, у вас тут спортивний клуб, а яким спортом ви тут займаєтесь?
Сказали, що підійдуть. Можливо, це ви.
Братуха, можливо, я не знаю. Куди ти кажеш, приїхав?
Спортивний клуб чув тут.
А, угу, угу.
Да, а яким саме спортом ви займаєтеся?
Да, да. Ой, братуха, та різним, поняв, качалочка, там, бодібілдинг, що тобі там треба, кросфіт теж також є.
А це у вас прямо тут у будинку, чи як? Це у вас прямо тут у будинку є?
Що що? Ой, братуха, ну я тобі не можу це сказати, понимаешь. Я там сам сильно не шарю, я так чисто поняв, приїдь, поїдь, там, типа так покатайся.
Ага. А то, якщо б я захотів якимось спортом позайматися, то що мені зробити?
А, сейчас, братуха, подожди, я сейчас гляну, хоп. Ага, братуха, у нас пока набір закритий, братанчик.
Зрозуміло, добре, дякую. Вибачайте.
Будь ласка, братуха.
Коротше, всі мене відшивають. Ну, поки що Якудза мені саме більше сподобалось. Треба поїхати в ел ка ен. ел ка ен це що у нас? Агроекологічна компанія Ла Коза Ностра. Давай. Що ж нікого тут нема? На агроекологічній компанії. Може, фракція заморожена, я не знаю. Ну, прямо взагалі нікого, ні душі. Так, колумбійська картель, глобальна логістична корпорація. От теж нікого не можу знайти. Теж нікого немає. Я не знаю, може теж фракція заморожена, я без поняття. Або просто нікого немає. Коротше, ось такий відос вийшов, трошки дам. Трошки суховато, але ну, суть відоса було перевірити прикриття. Я об'їздив, як ви бачили, всі крайм фракції. Типу, кого зміг зустріти, типу, хто був на фракції, до того і звертався. Саме більше мені сподобалось ось Якудза. Марабунта дуже довго ігнорили. Спортивний клуб теж менш-більш. Коротше, взагалом, просто всі відшивали мене. Типу, і ось так і вийшло. Добре, всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, можете пишіть коментарі, ідеї для відео. Типу, я буду читати і, е, може, візьму для себе на заміточку якусь ідейку.